Оголошую результати голосування. За чотирнадцять, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято.
шістдесят сім, шістдесят.
Відповідно, питання номер шістдесят сім шістдесят вісім потребує знятися з порядку денного. Ставлю на голосування про зняття з порядку денного питання номер шістдесят сім шістдесят вісім. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Питання номер шістдесят сім шістдесят вісім, шістдесят вісім знято з порядку денного.
Переходимо до наступного шістдесят дев'ятого питання.
Ця ділянка також розміщена в то, розташована в тому самому урочищі, і на неї є також три претенденти: Прикарпаття Агро, Сади Прикарпаття та фермерське господарство АСК. Проект рішення пропонується про передачу земельної ділянки в оренду фермерському господарству Прикарпаття Агро. Розглянувши клопотання про передачу в оренду, в оренду земельної ділянки, пропонується передати в оренду фермерському господарству Прикарпаття Агро терміном на один рік земельну ділянку для ведення товарного С Г виробництва площею десять гектарів, розстановити розмір орендної плати вісім відсотків, зобов'язати фермерське господарство Прикарпаття Агро в десятиденний термін укласти договір оренди.
Хто за такий проект рішень, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Прошу голосувати.
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. Це там де цифра шість, дев'ять крапка.
Оголошую результати голосування. За чотирнадцять, проти нуль, утримався один. Рішення прийнято.
сімдесят, сімдесят.
Відповідно, питання номер сімдесят сімдесят один
То вже все. То вже все поле, то я прошу.
Так.
потребує зняття з порядку денного. Ставлю на голосування про зняття з порядку денного питання номер сімдесят сімдесят один. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, одноголосно. Питання номер сімдесят сімдесят один порядку денного знято.
Я, я перепрошую.
Рішення ухвалено.
Значить, по цьому полі, виходить, шістдесяте питання, ми, е, е, воно не пройшло, не проголосоване, так?
Так. Получається, що та, не одна ділянка, яка в серединці стоїть, повторне голосування, бо все одно,
Одна ділянка, яка лишилася. Тоді поста-, так, тоді ставлю на, на повторне голосування, так, якщо можна, поставити. Не можна?
Не можна. Мо-, ми можемо повернутися, але в кінці сесії. Буде питання, ви дасте пропозицію, ми повернемося до розгляду його.
бо просто частинка серед них буде, ну, все одно будуть
Ну просто ми роз-, розділимо. Ми розділимо.
А?
обробляти, але не будеться платити орендна плата, але все одно.
Ні, то
В кінці сесії пропозиція депутата буде, поставимо її на голосування і повернемося до того, що ви хочете. Продовжуємо.
Так.
Прошу, сімдесят друге питання.
Ще не було. Пропозиції не було ще.
Та давайте далі йдемо.
Ну, та продовжуємо далі, що не добре.
Так, наслідуючий проект рішення, це земельні ділянки вже йдуть у селі Тисові. На цю ділянку буде два претенденти – Дякун Олег Михайлович і Сади Прикарпаття. Проект рішення звучить так. Про передачу земельної ділянки в оренду приватному підприємцю фізичній особі Дякун Олег Михайловичу. Розглянувши клопотання даного підприємця про передачу в оренду земельної ділянки, пропонується передати в оренду Дякун Олегові Михайловичу терміном на один рік земельну ділянку для ведення товарного С Г виробництва, що розташована за межами села Тисів площею дев'ять дев'яносто сім сорок п'ять, встановити розмір орендної плати вісім відсотків, зобов'язати Дякун Олега Михайловича укласти договір оренди в десятиденний термін з Болехівською міською радою.
Будьте уважні.
Ставимо на голосування проект рішень. Хто за такий проект рішень, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Прошу голосувати.
Питання номер сімдесят два.
Два.
Оголошую результати голосування. За п'ятнадцять, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято.
Відповідно, питання номер сімдесят три. Знімаю з порядку денного. Ставлю на голосування про зняття з порядку денного питання номер сімдесят три. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, одноголосно. Рішення ухвалено. Питання номер сімдесят три знято з порядку денного.
Переходимо до наступного сімдесят четвертого питання.
Про передачу земельної ділянки в оренду приватному підприємцю фізичній особі Дякун Олегу Михайловичу. Розглянувши клопотання фізичної особи підприємця Дякун Олега Михайловича про передачу в оренду земельної ділянки, пропонується передати в оренду фізичній особі підприємцю Дякун Олегу Михайловичу терміном на один рік земельну ділянку для ведення товарного С Г виробництва в урочищі Сушина за межами села Тисів площею двадцять три нуль один двадцять чотири. Встановити розмір орендної плати вісім відсотків, зобов'язати даного підприємця в десятиденний термін з дати ухвалення рішення укласти договір оренди.
Хто за такий проект рішень, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Прошу голосувати.
сімдесят чотири.
чотири. Питання номер сімдесят чотири.
Тут тільки один претендент.
Оголошую результати голосування. За п'ятнадцять, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято. Переходимо до наступного сімдесят п'ятого питання.
Так, сімдесят п'яте питання. Це якраз у цих п'ятдесят гектарів, які знаходяться по вулиці Дрогобича, де згідно генерального плану землі житлово-громадської забудови, але на даний час це йде як, як пасовище. І так як ми і говорили, що не розроблені детальні плани на даний час, є там меліоративні системи і дається дозвіл тільки ще, бо ця ділянка не проінвентаризована, вона не внесена в державний земельний кадастр, і тому спочатку на неї треба дати дозвіл, щоб виготовити документацію. На цю земельну ділянку є також два претенденти, це і Прикарпаття Агро і Сади Прикарпаття. Проект рішення звучить так: про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Відповідно до закону про внесення законодав... змін до законодавчих актів від двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять другого року пропонується надати дозвіл Болехівській міській раді на розроблення такої документації для передачі в оренду для ведення товарного С Г виробництва на один рік земельну ділянку, яка розташована вздовж Юрія Дрогобича, орієнтовною площею п'ятдесят гектарів, категорія земель на даний час відсутня, зобов'язати фермерське господарство Прикарпаття Агро укласти трьохсторонню угоду на розроблення технічної документації та профінансувати роботи. Після того розроблену технічну документацію подати на затвердження міській раді.
Ставимо на голосування. Хто за такий проект рішень, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Оголошую результати голосування. За тринадцять, проти нуль, утримався два. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного сімдесят шостого питання.
Ця ж сама земельна ділянка. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Відповідно до закону про внесення змін до деяких законодавчих актів від двадцять четвертого нуль третього двадцять другого року пропонується надати дозвіл Болехівській міській раді на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки для передачі в оренду для ведення товарного С Г виробництва, яка розташована вздовж вулиці Юрія Дрогобича в місті Болехів. Орієнтовна площа п'ятдесят гектарів. Зобов'язати фермерське господарство «Сади Прикарпаття» укласти трьохсторонню угоду на розроблення технічної документації та профінансувати роботи. Розроблену технічну документацію подати на затвердження сесії.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Оголошую результати голосування. За три, проти нуль, утримався дванадцять. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного сімдесят сьомого питання.
Воно знято з порядку денного, це воно знято.
Ну, знято, його нема там.
А, воно знято. Перепрошую. Переходимо до наступного сімдесят восьмого питання.
Скільки там ще? Та ще має, трохи буде стане. Ще чотири питання залишило.
Так, про надання, так, це є земельна ділянка розташована у селі Тисові. Земля, це є землі С Г призначення. Тут є два претенденти: Дякун Олег е, е, Михайлович і, сад, і Сади Прикарпаття. Це так само ділянка не внесена в державний земельний кадастр. Тут необхідно розробити технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки і пізніше затверджувати і вже аж передавати в оренду. Відповідно до закону про внесення змін до деяких законодавчих актів від двадцять четвертого нуль третього двадцять другого року пропонується надати Болехівській міській раді на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для передачі в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва терміном на один рік, яка розташована в селі Тисів орієнтовною площею три шістдесят п'ять. Зобов'язати Дякун Олега Михайловича укласти трьохсторонню угоду на розроблення технічної документації та профінансувати роботи. Розроблену технічну документацію подати на затвердження сесії Болехівської міської ради.
Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Прошу голосувати.
Це буде розроблятись технічна документація, потім затверджуватись і передавати в оренду.
Це С Г вже. Це є сільськогосподарського призначення ділянка. три шістдесят п'ять.
Хтось один ще, будь ласка.
Оголошую результати голосування. За п'ятнадцять, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято. Переходимо до наступного сім...
Ні, від...
Відповідно, питання номер сімдесят дев'ять, так я розумію?
Так, так.
Потребує з порядку денного. Ставлю на голосування про зняття з порядку денного питання номер сімдесят дев'ять. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Рішення ухвалено. Питання номер сімдесят вісім знято з порядку денного. сімдесят дев'ять.
Дев'ять.
дев'ять. сімдесят п'ять, окуляри.
Переходимо до наступного вісімдесятого питання.
Так, це земельна ділянка, про яку говорив Микола Васильович, також знаходиться в землях житлової забудови. Це по Старобанській вверх, як їхати до Коплички, оці поля. Стрийська толок, Стрийська толока. Також тут буде пропонуватися тільки розробити документацію, потім затверджуватись і надаватись вона буде в оренду. Проект рішення звучить про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Відповідно до закону про внесення деяких змін до деяких законодавчих актів від двадцять четвертого нуль третього двадцять другого року пропонується надати дозвіл Болехівській міській раді на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для передачі в оренди для ведення товарного С Г виробництва терміном на один рік земельну ділянку, що розташована в урочищі Стрийська Толока міста Болехова, орієнтовною площею дев'ять з половиною гектарів. Зобов'язати ФОП Чорнолеську Тетяну Ігорівну укласти трьохсторонню угоду на розроблення технічної документації та профінансувати роботи. Розроблену технічну документацію подати на затвердження сесії.
Хто за такий проект рішень, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Прошу голосувати.
Один претендент.
Тут один претендент.
Хтось один, будь ласка. Є.
Оголошую результати голосування. За дванадцять, проти нуль, утримався три. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного вісімдесят першого питання.
Це ми повертаємося ще до однієї земельної ділянки, яка також розташована в селі Гузієві, серед тих уроч... в тому ж урочищі Дуброва, де ми вже голосували. В зв'язку з тим, що ці претенденти пізніше написали, тому воно так по порядку денному стоїть, ці, ці земельні ділянки стоять пізніше. Е, так, на цю земельну ділянку є також два претенденти – А С К і Прикарпаття Агро.
Це мені треба вияснити, да.
Це є за межами села Гузієва земельна ділянка. Про передачу земельної ділянки в оренду фермерському господарству А С К. Розглянувши клопотання фермерського господарства А С К про передачу земельної ділянки в оренду, пропонується передати в оренду фермерському господарству А С К терміном на один рік земельну ділянку для ведення товарного С Г виробництва, що розташована за межами села Гузіїв площею сімнадцять двадцять два двадцять, встановити орендну плату в розмірі вісім відсотків, зобов'язати в десяти термін укласти договір оренди з Болехівською міською радою. На цю є ще один претендент – Прикарпаття Агро.
Хто за такий проект рішень, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Прошу голосувати.
Земельні можуть бути.
Оголошую результати голосування. За три, проти нуль, утримався дванадцять. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного вісімдесят другого питання.
Про передачу земельної ділянки в оренду фермерському господарству Прикарпаття Агро. Розглянувши клопотання фермерського господарства Прикарпаття Агро про передачу земельної ділянки в оренду, пропонується передати в оренду фермерському господарству Прикарпаття Агро терміном на один рік земельну ділянку для ведення товарного, саме, товарного С Г виробництва, що розташована за межами села Гузіїв площею сімнадцять кома двадцять два двадцять, встановити орендну плату в розмірі вісім відсотків, зобов'язати Прикарпаття Агро в десятиденний термін з дня ухвалення рішення укласти з Болехівською міською радою договір оренди.
Хто за такий проект рішень, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, прошу голосувати. Оголошую результати голосування. За п'ятнадцять, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято.
Я хотів би внести пропозицію.
Угу.
Чи можемо повернутися до розгляду шістдесятого, шістдесят першого е, питання, шістдесят другого, так як воно в одному масиві там.
І шістдесят другого. Якщо до всіх.
Так, воно знаходиться ділянка все біля урочища Газбудка, там воно поділено, бо так треба було ділити для аукціонів, що в нас стоїть ділянка посерединці, що все одно ну, її не об'їхати, все одно вона буде оброблятися для ведення товарного, що та, що, що.
Шановні депутати, поступила пропозиція депутата Яцинина Василя Івановича повернутися до розгляду питань номер шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Чи якісь ще пропозиції? Нема. Ставлю на голосування про повернення до розгляду питань номер шістдесят, шістдесят один, шістдесят два. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались. Рішення ухвалено. Прошу.
Відновлювати всі три і скидувати голосування.
Поновлю всі три. Так. Так. Прошу оновити всі три питання. Починаючи з шістдесятого питання. Прошу підготуватися до доповіді.
Підготовлено. Дана земельна ділянка знаходиться в урочищі Газбудки за межами міста Болехові. На неї також є три претенденти. Це е, Прикарпаття Агро, Сади Прикарпаття і А С К. На ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу земельної ділянки в оренду фермерському господарству Прикарпаття Агро. Розглянувши клопотання фермерського господарства Прикарпаття Агро про передачу в оренду земельної ділянки, яка розташована за межами міста Болехова в урочищі біля Газбудки, пропонується передати в оренду фермерському господарству Прикарпаття Агро терміном на один рік земельну ділянку С Г призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в урочищі біля Газбудки за межами міста Болехова. Площа одинадцять сорок три п'ятдесят вісім. Розмір орендної плати становити вісім відсотків. Зобов'язати Прикарпаття Агро в десятиденний термін заключити договір оренди з Болехівською міською радою.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався.
Будь ласка, голосуємо. Питання номер шістдесят.
Оголошую результати голосування. За п'ятнадцять, проти нуль, утримався нуль. Рішення прийнято.
Відповідно, питання номер шістдесят один шістдесят два має знятися з порядку денного. Ставлю на голосування про зняття з порядку денного питання номер шістдесят один шістдесят два. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення ухвалено. Питання номер шістдесят один шістдесят два знято з порядку денного.
Дякую.
Дякую.
Ще якісь пропозиції, зауваження? Немає.
Відпускайте мене.
Шановні депутати, може, в когось є якісь е, запитання в різному? Е, прошу давати пропозиції. Якщо нема більше запитань, я всім дякую вам за роботу сесії. Е, питання засідання позачергової дев'ятнадцятої сесії розгля-, всі розглянуті. На цьому засідання позачергової дев'ятнадцятої сесії Болехівської міської ради оголошую закритим.
Показуй. Самі. Звук підтягни. Самі.
І ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття.
Шановний Іван Васильович, шановні депутати, дякую вам за розуміння, за підтримку.